Доброго ранку, любі друзі! Дуже рада всіх вас вітати і запрошую вас разом зі мною відправитися у дуже цікавий світ математики.
Що ж, друзі, сьогодні на нас чекає тема «Порядкова та кількісна лічба». Розпочати я пропоную з дуже простого завдання. Полічіть машинки порядковими числівниками. Отже, якщо мова йде про порядковий числівник, нам не важлива кількість машинок, нам важлива, в якому порядку вони розташовані. Тому ми і рахуємо. Перша машинка, друга, третя, четверта. А тепер полічіть машинки кількісним числівником. Якщо кількісний числівник, то нам потрібно знати кількість машинок. Отже, ми і рахуємо. 1, 2, 3. Перед нами 3 машинки. Спробуйте самостійно полічити літаки. Спочатку порядковими числівниками, а потім кількісними числівниками. Переходимо до наступного завдання. Назвіть попереднє і наступне число до запропонованих чисел. А тепер назвіть сусідів кожного з чисел, записаних у рамках. Перше число в рамці – 3. Отже, які в нього сусіди? Сусіди числа 3 – це 2 та 4. Наступне число, яке ми бачимо в рамці, це 2. Які його сусіди? Це числа 1 та число 3. Спробуйте самостійно назвати сусідів числа 4. А зараз назвіть пропущені числа. Перед нами на екрані з'явилися числа 1, 2 та 4. Отже, яких чисел тут не вистачає? 1, 2, пропущене число 3, 4 і пропущене число 5. Тепер самостійно назвіть, які числа пропущені в наступному ряді. Розгляньте наступне зображення і скажіть, яке число утворилося. Отже, ми бачимо, що стоїть 5 машин, і до них додали іще одну. Ми можемо записати цей вираз ось таким прикладом. 5 додати 1 дорівнює. Скільки ж буде 5 додати 1? Буде 6. Отже, утворилося число 6. А зараз давайте розберемося, який за порядком хлопчик, якщо лічити зліва направо. Отже, перший зліва стоїть дідусь, другий – тато, третій – хлопчик. Який за порядком буде хлопчик, якщо ми будемо лічити справа наліво?
Перша бабуся, друга мама, третій хлопчик, він знову третій. Давайте порахуємо, скільки людей всього зображено на малюнку. 1, 2, 3, 4, 5. Порахуйте самостійно, яка за порядком бабуся, якщо лічити зліва направо. Яка за порядком бабуся, якщо лічити справа наліво? Скільки всього людей зображено на малюнку? І наостанок вас чекає творче завдання. Розфарбуйте третього зліва та четвертого справа котика.